Все, ти втомився, і з тебе вже досить квітів, обіймів і подарунків. Навіть якщо твоя жінка попросить, стій на своєму, ти профі в стосунках. Став королем, і у тебе є статус, можеш на неї підвищити тон, голками в очі, неначе ти кактус. Ти перейшов вже любовний кордон. Знаєш, нікуди дружина не зникне, в паспорті штамп, що підтверджує це. І без уваги навчиться і звикне. Ти не збираєшся бути борцем. Кожного дня це занадто для тебе. Вічна увага і залицяння – це неважлива життєва потреба. Ти не давав їй на це обіцянки. І взагалі-то ти маєш вже рівень, що дозволяє тобі майже все. А забаганки, примхливі та дивні, не дозволяють тримати лице. Все, ти втомився, ми ставимо крапку в цих напівхворих любовних стосунках. І не дивуйся, якщо зникнуть раптом ніжні метелики і поцілунки.